Вітаю, з вами Наталя. Сьогодні я покажу вам свою улюблену модель шкарпеток. Але це буде весняна версія з простим візерунком на основі резинки один на один. Пряжа Alize comfort socks у мене, номер кольору нуль один. Можна взяти будь-яку класичну шкарпеткову пряжу, яка вам подобається. Я використовую звичайні металеві спиці номер два з половиною. Щоб шкарпетки вийшли однакові, в'яжіть одразу дві. Можна використовувати метод Magic Loop, а можна просто двома наборами спиць. В мене щільність змінюється, тому я користуюся двома наборами спиць. Один елемент прив'яжу одної шкарпетки, потім іншої. І так чергую. Але в цій парі в зв'язку з відео вийшли дві різні шкарпетки. Але це нічого, це пара для мене. Набираємо петлі. Я використовую болгарський метод. Відмотуємо ниточку п'ятдесят сантиметрів. Перші дві петлі формуємо як при класичному наборі петель. Тепер ми змінюємо положення великого пальця, і петля у нас формується всередині. Ось так заходимо, підхоплюємо ниточку і підтягуємо. Наступна петля класична. Тобто у нас будуть чергуватися петлі. Ми по черзі змінюємо положення великого пальця. Ви не заплутаєтесь, тому що коли ви набираєте петлі, вони отак формуються попарно. І це дуже зручно при підрахунку петель. В мене розмір сорок, тому я набираю шістдесят чотири петлі. Ви можете набирати ту кількість, яку звичайно набираєте. А якщо ви новачок, то до тридцять дев'ятого розміру можна набрати шістдесят петель. Головне, щоб ця кількість ділилась на чотири. І плюс одна додаткова петля для замикання нашого в'язання в коло.
Перезнімаємо петлі на чотири спиці, по шістнадцять петель на кожній спиці. Наша додаткова петля, перезнімаємо її на спицю, підхоплюємо, знімаємо і підтягуємо за хвостики. Все, ми об'єднали в'язання. Тепер в'яжемо по колу резинку один на один. Пров'язуємо перший рядок. Далі у нас іде резинка один на один з схрещеними лицьовими петлями. Як виглядає схрещена петля? Ось це звичайна петля, отак вона відкрита. Схрещена петля пров'язується за задню стінку. Пров'язуємо двадцять чотири рядочки. Далі у нас іде візерунок. Насправді ми продовжуємо в'язати резинку один на один, але з накидами. Рапорт візерунка складає чотири петлі, і через кожні дві ми будемо формувати ось такі отвори. Лицьову з виворотньою пров'язуємо разом. Накид. Далі схрещена лицьова, виворітня. Ось так просто. Знову слідкуємо, щоб перша лицьова була схрещеною, дві разом. Робимо накид, лицьова схрещена, виворітня.
Другий рядок в'яжемо по візерунку. Перша лицьова схрещена, там, де накид у нас йде виворітня петля. Лицьова схрещена, виворітня. І так продовжуємо. Далі чотири рядки, резинка один на один. І знов повторюємо. Якщо ви відволіклись і забули, на якому рядочку, то я ось рахую по таким протяжкам. Раз, два, три, чотири, значить пора робити накид. Відстань візерунком від резинки до п'ятки в мене вісімнадцять сантиметрів. Переходимо на вив'язування п'ятки. Для цього розділяємо полотно на дві частини. Щоб візерунок у нас гармонійно переходив, ми додаємо ще одну додаткову петлю. І ось так у нас однаково і справа, і зліва. Тобто стінка п'ятки в нас виходить тридцять три петлі. В висоту в'яжемо двадцять шість рядочків або орієнтовно п'ять з половиною сантиметрів. Хочу звернути вашу увагу, що тепер ми перейшли на поворотне в'язання. Тому проконтролюйте, щоб ваші петлі знов були схрещені. Я ось так перезнімаю спочатку і пров'язую. Виворотня без змін. На внутрішній стороні п'ятки теж контролюємо. Виворотня сторона йде за задню стінку петлі. Ось так дивимося, щоб з лицевої сторони петля схрещена була. Лицьова петля звичайна. Виворітня за задню стінку. Пров'язали потрібну висоту, тепер ділимо стінку п'яти на три частини. По бокам дванадцять петель, центральна частина дев'ять петель. Перший рядок продовжуємо в'язати резинкою двадцять одну петлю. Далі робимо зменшення. На лівій спиці у нас дванадцять петель і одна тринадцята з правої. Ось ці дві петлі разом пров'язуємо.
І одну петлю пров'язуємо лицьовою. Тепер у нас центральна частина п'ятки буде лицьовими петлями. Повертаємо в'язання на виворітню сторону. Першу петлю перезнімаємо. Наступні петлі виворітні. Пров'язуємо центральну частинку і доходимо знову до дванадцяти петель. На спиці у нас дванадцять петель і одна тринадцята центральна. Також їх пров'язуємо разом, але виворітньою. Наступну петлю пров'язуємо теж виворітньою. Повертаємо в'язання на лицьову сторону. Продовжуємо в'язання, першу петлю перезнімаємо, далі в'яжемо лицьовими до місця, де ми робили зменшення. Тепер знову пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку і наступну петлю лицьовою. Повертаємо в'язання і повторюємо те саме, тобто зменшення у нас ідуть в кінці ряда. Дві разом пров'язуємо виворітною петлею. Наступна теж виворітня. Таким чином робимо зменшення до тих пір, доки всі бокові петлі перейдуть на центральну і у нас сформується п'ята. Останнім у вас буде лицьовий рядочок, і ось тут ми будемо піднімати петлі стінки.
По стінці п'ятки добре видно косички. Ось саме тут ми будемо піднімати петлі. В проміжок між петлями, де одна переходить в іншу, нам треба зробити петлю. Перша петля. Тобто заходимо в проміжок між дужками, його добре видно. Такий спосіб підняття петель гарний тим, що не буде дірочок. В'язання буде більш охайним. Ще раз, ось тут між петлями, де вони сходяться, є ось таке перехрещення. І туди ниряємо, підхоплюємо ниточку і все. Коли ми набрали всі петлі, нам треба перейти на наступну спицю. І щоб тут в проміжку у нас не було дірки, ми робимо ось таку схрещену петлю. Піднімаємо дужку. І так як у нас по візерунку йде виворітня, пров'язуємо її виворітньою. За рахунок того, що вона скрещена, дірки не буде. Дуже гарненько підтягуємо. І далі дивимося на наш візерунок. І в нас ідуть горошки, тому робимо дві разом накид. Знову переходимо з спиці на ліву стінку п'ятки. Підхоплюємо одну дужечку петлі і поряд ще одну. І ці дві петлі пров'язуємо разом виворітньою схрещеною. Головне, ці петельки пров'язуйте тугенько, підтягуйте ниточку, щоб не було дірки. Так само піднімаємо петлі, як ми вже з вами робили.
Далі пров'яжіть один рядочок по колу без змін. А з наступного рядка ми будемо формувати клин підйому. Для цього останні петлі, які у нас були добрані, пров'язуються дві разом, але слідкуйте, щоб перша петля була схрещеною. І далі в'яжемо по малюнку до лівої сторони. Ми дійшли до клину лівої сторони, остання петля виворітня. І далі наші лицеві, які ми пров'язуємо дві разом. Слідкуємо, щоб перша була схрещеною. Другу нам треба розвернути. Ось так. Пров'язуємо. Такі зменшення по клину ми робимо через рядок. І слідкуємо, тепер нам треба вийти на ту саму кількість петель, яка була спочатку, тобто на шістдесят чотири петлі. Наступний етап – в'яжемо довжину стопи. Приміряйте на ногу шкарпетку або скористайтеся таблицями. У мене довжина стопи до кінця візерунку складає чотирнадцять з половиною сантиметрів від стінки п'ятки. Розмір у мене сорок. Ваш мізинчик має закінчуватись на місці початку збавляння, ось тут. Між візерунком та початком збавляння я пров'язую дев'ять рядочків лицьових петель. Ця лицьова гладь нам потрібна для того, щоб гарненько завершити наш візерунок і був красивий перехід. Подивіться, можливо, вам треба більше чи менше цих рядків. Тепер переходимо до стрічкового закриття. Перевірте, щоб на передній і на задній частині шкарпетки була однакова кількість петель. Закриття ми будемо робити ось по цим сторонам. Формуємо мисок. Першу петлю пров'язуємо, другу і третю пров'язуємо разом. Для цього їх треба розвернути.
Наступне збавляння буде в кінці другої спиці, ось тут. Тепер пров'язуємо дві разом з нахилом вправо і лицьова. Третя спиця, перша лицьова, дві наступні з нахилом вліво. В кінці четвертої спиці робимо дві разом з нахилом вправо. Такі збавляння робимо через рядочок, тобто наступне коло пров'язуємо без змін, а потім збавляємо. В'яжемо до тих пір, поки в нас на кожній спиці буде по сім петель або чотирнадцять на кожній стороні. І тепер ми будемо закривати наш мисок методом зшивання петля в петлю. Для зручного зшивання перевдягніть в'язання на дві спиці, обріжте ниточку довжиною сантиметрів двадцять. Голкою працюємо попарно. В першу петлю ми заходимо, з другої виходимо, з серединки шкарпетки назовні. Ось так. Вийшли, протягнули. Протилежна спиця. Заходимо в першу петлю, знімаємо її, а виходимо з другої петлі, з середини назовню. Підтягуємо. Знову протилежна спиця. Першу петлю ми заходимо. Ось так, від себе всерединку, з другої виходимо, з серединки на себе. Вийшли. Протягуємо. Тобто головне, першу петлю ми заходимо, з другої виходимо. Знову зайшли в першу петлю, зняли, з другої петлі вийшли, протягнули.
Останні три петлі. Зайшли, зняли, вийшли. Тут головне красиво сховати останні петлі. Зайшли і виходимо. Так, є. Тепер голочкою нам треба знайти такий проміжок між петель і туди нирнути. Гарненько підтягуємо за ниточку, і в нас вийшов охайний шов. До проведення В Т О наш мисок виглядає досить грубо, але не хвилюйтеся, після В Т О він стане кругленьким. Ліва шкарпетка вже пройшла прання, тому виглядає більш охайно. А тепер ховаємо кінчики, і наші шкарпетки готові. І другий кінчик у нас на миску. До речі, внутрішня сторона шкарпетки досить гарна, можна носити на дві сторони.
When we were younger, I could see the fire in our eyes.
Я спеціально в'язала по черзі, щоб показати вам різницю. Шкарпетка до В Т О і після. Але в мене в зв'язку з цим трапилась маленька невдача, бо ця шкарпетка трішки тугіше зв'язана і менша. Ну, маю надію, В Т О це трішки поправить.
А на цьому в мене все. Напишіть в коментарях, які у вас улюблені моделі шкарпеток. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!